Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося в Черкаській області, в Чернявці, там, де працював посівний комплекс Mzuri чотири Т Select вже з збільшеним бункером і з приставкою xzact. Ми тут були другого травня на посіві до цієї кукурузи, тому хотілося б подивитися, який стан культури, який стан кореневої системи, як вона виглядає сьогодні. Сьогодні у нас шістнадцяте липня. Критичні температури, мабуть, сьогодні вже, мабуть, тиждень. У нас тридцять шість градусів показує наш стовпчик термометра. Але ж кукуруза, мабуть, в найкращому стані, тому що ми бачимо, що листова пластина, вона відкрита, вона не закручи-, не закрутилася. І ми розуміємо, що вологи на сьогодні їй достатньо для того, щоб вона себе нормально більш-менш почувала. Це поле десь близько, мабуть, ста гектарів. І зараз ми відкопаємо кореневу систему для того, щоб подивитися, який же стан кореневої системи, де з-, знаходиться волога, тому що це поле вже другий рік у нас використовується під технологією Pro-Til і працюють тут посівні комплекси Mzuri. Тому буде дуже цікаво подивитися на подальше. Наш помічник, е, допоможе нам це зробити, Олег. Тому вибираємо культуру. Дивись, нам потрібно трохи далі взяти, щоб викопати таку. Що хотілося, поки, поки він почав працювати, я хотів показати, що стан сьогодні у нашому ґрунті. Це сорок сім градусів, сорок вісім. сорок вісім градусів ми маємо сьогодні на поверхні. Тому розуміємо, що волога, вона повністю з верхнього шару вже, мабуть, її немає, а вона сконцентрована там внизу. І подивимось, як по цій технології розвивається коренева система самої кукурузи. Це був новий агрегат з приставкою xzact. Ми бачимо розстановку всіх наших, е, нашого насіння і, е, наших культур. Тому ми розуміємо, що, е, спрацьовано все на відмінно, е, але ж далі будемо дивитися по стану культури. Добре.
Ні, я, мабуть, нижче висів. Сіяли ми по попереднику е, соняшник, який був в минулому році тут. І ми бачимо, що всі пожнивні рештки залишились тут на поверхні. І в принципі з них вже практично нічого не, не залишилося. Це та маса, яка стримує вологу. Бачите, вона тут знаходиться в міжрядді. І якраз все вкрито міжрядді оцими рештками, які стримують вологу. І так працює технологія, технологія Pro-Til. Тому будемо спостерігати за цим полем, тому що, мабуть, в наступному році тут буде вже інша культура, і буде третій рік використання технологій на цьому полі. Ось ми бачимо, ми викопали нашу кукурудзу, ми бачимо, яка кількість наших кореневих, кореневої системи йде внутрь, туди, в нижній, в нижній горизонт. Чому? Тому що тут є волога. Тут у нас зовсім інша температура повинна бути. От, термометр там був сорок шість, зараз падає тридцять вісім. Ми бачимо тридцять сім, тридцять шість. Саме основне, те, що ми бачимо, нормальний стан рослини, два качани, один повноцінний. Це, це вже бонус. Я думаю, буде все добре. Тому стан рослини дуже гарний. І температура, бачите, тридцять чотири вже градуси. сорок шість і тридцять чотири. І там є волога. Тому будемо спостерігати тепер за нашим врожаєм. Я думаю, що все буде Mzuri і все буде добре. Так що спостерігаємо за нами. Дякую вам за увагу. Щасливо!